Будинок драконів продовжили на другий сезон. Перша серія показала рекордні рейтинги, а друга не гірша за першу. Давайте розбиратись. Рейніру і раніше готували до великої політики, не шкодуючи графінів, а через півроку після призначення її спадкоємицею престолу принцесі відразу дали зрозуміти, що дитячий табір закінчився. Забудь все, чому тебе вчили до цього. Настав час засвоїти перший урок дорослого життя, руку не міняй, чого стоїш, горілка гріється. Загалом Візеріс залишає сім королівств у надійних підготовлених руках. Ваша величність, королева посуха, люди вмирають від спраги, води нема що робить, нехай п'ють вино. Коли принцеса пробувала несміливо подати голос гальорки, шановні радники голосно закочували очі, перешіптувалися лайкою і крадькома посміювалися в поголені вуса. Далекоглядний батько спритно присікав будь-яку ініціативу і спробу чомусь навчитися. Поки шановне панство обирало королю нового охоронця, заглядувало в зуби, промацувало м'язи і довго вдивлялося короткозорими очима в родові герби, лорд Корліс Веларіон знову паралізував роботу всього державного апарату зухвалою пропозицією нарешті попрацювати. Виявляється, що на південному сході континенту між Вестеросом та Есосом продовжують наводити шороху вільні міста. Але в червоні папочки короля Візеріса Десниця дбайливо підкладає лише звіти про нечувані врожаї, рекордні надої драконів і підшивки з Тіктоку, де народ лише складає гімни цареві батюшці. І лише проклятий Корліс розводить зраду. Веларіон думає, що в політбюро дурні сидять, а вони вже висловили вільним містам рішучу стурбованість.
Я відправив посланців до Пентоса і Волантіса.
Рейніру, яка, виглядаючи за серванту, запропонувала вручити послу ноту протесту у вигляді ядерної бомби на голову з пащі дракона, попросили піти кудись подальше, краще вибрати охоронця чи ще щось там.
Відряди нас.
Хрестиком повишивай.
Чом би вам не показати принцесі нових кандидатів до гвардії, командире?
Тобто, дивіться, міністри півдня засідали, сперечалися один з одним до хрипоти, хапали одне одного за грудки, трясли, а потім відправили приймати рішення замість себе офіціантку. Таке от несподіване завершення плідного політичного дня. У державному апараті відбувається якесь чисте божевілля. Кандидати в гвардію теж всі як на підбір.
Проїжджаючи крізь королівський ліс на шляху до гавані, сір Дезмонд притяг до відповідальності майбутнього злодія.
Упіймав у лісі якогось селянина, який вийшов за хмизом, і якби превентивно не відрубав цій скотиняці ноги по самі ніздрі, то й неодмінно спер би з лісу казенного кролика. Адже якщо чисто там, де не смітять, то і безпечно там, де не встигають вчинити злочин. Бо вирок уже приведено в дію заздалегідь. Тож перед принцесою вишикували батарею паркетних лицарів, всі в медалях, орденах та почесних грамотах за участь у турнірах та танкових біатлонах.
Проявив силу і стійкість у турнірах, переможець турніру в кедровій залі.
Хтось із цих лицарів має бойовий досвід.
Проте Рейніра швидко збагнула, що тут потрібен справжній чоловік, який пройшов усі війни старі та нові, з от такенним ПТСРом, як у божевільного невротика, розумієте, який вже не спить ночами і не просихає днями.
Який контужений просто з чотирьох сторін, який просвічується від бойових поранень, який вже не дочуває на одне ухо, чи то король шаркає, чи то вбивця до нього крадеться, розумієте? У якого рука тремтить у мирний час, але не здригнеться у військовий. Але знайшовся лише якийсь Дон Жуан, який, як Дон Кіхот, лихим кавалерійським наскоком зніс два млини.
Сір Арлан Дондаріон висвітив мене, коли ми знесли дві каланчі на кістяному шляху.
А оскільки він ще й на турнірі хоробро переміг Деймона благородним ударом у спину, тут дівоче серце її розтануло, аж по кафедрі потекло.
Здесь самое важное, вот с достоинством продолжить бить лежачего, не позволяя подонку встать и ответить вам.
Тут з-під подолу вискочив Десниця своїм зміїним язиком почав шипіти, що для ролі охоронця короля є кілька набагато більш підходящих сліпих глухих кульгавих, які з благородних домів будуть і славною підмогою в палацових інтригах стануть, що великою лопатою навалює прем'єр-міністр. Однак був блискавично поставлений на місце біля параші. Рейніра відразу показала, що не дозволить собі вдувати вуха, як дорогому татусеві. Вдути, але вже не у вуха, намагалася і дочка Десниці Алісента, збуджено кружляючи навколо макета короля в надії потриматися за його напильник. Всіх інших король уже розлякав своєю псевдоісторичною маячнею про стару Валірію, де лорди-правителі черпали магію з вулкана ложками. З аналогічним бажанням до Візеріса підгріб і бувалий морський вовк Корліс. Як старий солдат він не знав слів кохання, тож говорила дружина.
Немає кращого варіанту, ніж Лейна.
С тобой куда-то мы идем, и я курю, а ты конфеты ешь.
Звичайно, що треба закінчити молодшу школу, але ж
Вона найстарша донька з найбагатшого дому в королівстві.
Восьмиклассница.
сценарісти, крім Візеріса, майстерно прописали і його родичку Рейніс. З одного боку, вона активно пропихає свою доньку в жони королю.
Рано чи пізно ваш батько одружиться. Нова дружина подарує йому дітей. Є великі шанси, що хтось із них буде хлопчиком.
А з іншого наполегливо підбиває Рейніру обуритися такому своєму крокові і зробити все, щоб цього не допустити.
Сподіваєтеся розізлити мене?
Логічно, ох, як логічно. Великий мейстер, окрім макового молока, припікання лопатою та п'явок, винайшов ще й опаришні ванночки. Візеріс мокав туди царственні персти, коли підгнивав черговий палець. У загниваючому Вестеросі король починав гангренити буквально після кожного порізу об трон. Якби я був трохи більш цинічним, я би припустив, що хтось спеціально полірує стілець отрутою. Можливо, дорогі східні партнери із вільних міст, аби організувати в королівстві смуту. Як ми бачимо, віра в сімох користувалася надзвичайною любов'ю у народонаселення. В годину піку храмі було просто не проткнутися, бабусі вбивали за місце у черзі. Ну, або віруючих вигнали на мороз, щоб шановні люди змогли поговорити З добрими богами, а всяке бидло не підслуховувало. Ой, довго цар-батюшка ламав голову над партією для власного шлюбу. З одного боку, Веларіон хоче впихнути йому 12-річну дитину, але у кожного свої вибрики. Король ось, наприклад, любить сунути свої кінцівки в купу опаришів, так що ж тепер? До кожного, хто не встиг сховатися, король чіплявся з розпитуваннями, на кому ж йому одружитися, і абсолютно кожен чесно відповідав. На дочці Веларіона, багатий древній рід, об'єднаємо королівство, заживемо.
Вам слід одружитися з Лейною Веларіон, ваше милосте.
Король мотав на ус, а потім, як і в випадку позбавлення Деймона спадщини, знову зробив усім наперекір. Вирішив одружитися
З леді Алісентою Гайтауер до кінця весни.
Хай буде весна.
Проблема в тому, що це рішення надто різке і необґрунтоване сценаристом. Та нехай він у ній навіть побачив рідну душу, нехай навіть заміну загиблій дружині, нехай навіть закохався в неї кінець кінцем. Але для короля, який жив почуттям обов'язку, цього явно замало. Якби нам хоча б показали, що вони переспали, що вона б хоча б залетіла, от тоді інша справа. Навіщо Візерісу малолітня сцикуха з туманними перспективами, яка ще бозна коли розродиться, коли вже в Візеріса останні пальці повідпадають, якщо поряд є молода здорова дівчина, яка вже носить під серцем спадкоємця. Тоді так, тоді вибір нареченої був би обґрунтований, а зняли ж це так, наче в короля у голові знов вавка набухла. При тому, що мені серіал продовжує подобатися своєю атмосферою, інтригою, акторами, зі сценарної кімнати все частіше надходять якісь тривожні дзвіночки. Та й взагалі де це бачено, щоб король надовго замикався з молодою незаміжньою шляхетною дівою і виходив після таких тетатетів абсолютно щасливий. Давно б уже поповзли чутки про ганьбу та безчестя. Біля кожної торгової крамниці б уже б розповідали, що бідолашна нещасна дівчина страпонить старого короля фігуркою валірійської вежі. Далі пішло ще веселіше.
Як сталося, що яйце викрали?
Рідкісне засідання Малої Ради, я так розумію, обходилося без візиту вуличних жебраків, міських божевільних, виступів хору плакальниць та клопотання портових працівниць відомої індустрії. Будь-який свинопас міг вилізти з-під коров'ячих коржів і прийти з доповіддю сонцеликом. Адже за зникнення найбільшого скарбу в королівстві, драконячого яйця, фактично личинки ядерної зброї, відповідальний не начальник міської стражі, не армійського корпусу, не королівська гвардія, не якийсь високий спеціальний лорд, завідувач драконячого інкубатора. Ні. Зі звітом з'явився конюх, який востаннє мився ще тоді, коли у старого короля Джейхеріса ще підліткові вуса навіть не виросли. Оце бімба просто. Отже, і це привласнив принц Деймон, причому це було те саме Фаберже, яке поклали в ясля юному Бейлону, який завчасно помер наприкінці першої години життя. Навіщо було викидати такий фокус, теж поки що не зрозуміло. Подразнити короля Заради чого? Забрати як сувенір на згадку про улюбленого племінника? З чого така любов? Просто через особливу говнистість характеру? Чи може він так добре знав короля, що не сумнівався, що той прилетить і мати змогу з ним поговорити? Але водночас так погано знав Десницю, якого начебто бачив наскрізь,
То я бачу Ото Гайтауера тим, ким він є.
що не передбачив, що той вмовить короля не летіти. Почувши такі новини, добрий король відразу розлютився, згріб зі столу всі свої пальці, що повідвалювалися, і кинувся в атаку, але був зупинений ще біля порогу привабливою пропозицією Десниці прямо зараз лягти на диван і нічого не робити.
Перепрошую, ваша милосте, це надто небезпечно.
Ото Хайтавер, людина величезного розуму, зголосився сам зі жменькою солдатів і трійкою свинопасів виступити на драконій камінь проти Деймона, його ПВК «Золоті плащі» та величезного голодного дракона. План надійний, як мейрінський годинник. Думаю, Деймон міг би собі дозволити спалити всього лише другого сина лорда не першої величини, тому що, будучи братом короля, завжди міг сподіватися на його прощення. Однак питання вирішила Рейніра, без дозволу принизивши дорогого дядечка, а той покірно капітулював. Ще раз порушивши питання, для чого взагалі це викрадення яйця починалося, якщо закінчилося повним пшиком. Зате на драконій камінь із терміновим візитом прибув Корліс Веларіон, скривджений відмовою короля з'єднати роди узами шлюбу, і почав полірувати Деймону за гаражами його его. Як старий солдат він не знав слів кохання, тому запропонував спільно піти повоювати. Що мені ще не сподобалося, так це нова заставка. Кривава, похмура і незрозуміла. Таку точно будуть промотувати, навіщо комусь знову дивитися на ці кроваві потьоки вночі. Якщо не помиляюся, то повозюкали камерою по макету Валірії, яку король лобзиком пиляв. А ще картини з груповушкою хтось наказав розвісити по всьому замку, у покоях королеви, короля, коридорах і навіть у їдальні. Боже мій, яка нездорова атмосфера панувала у Червоному замку. Ну що ж, серіал продовжує утримувати мій інтерес. Хороша штучка. Ну, хто б що, як туди, в общем, отак. Але ж накопичуються і якісь незрозумілі, сумнівної філігранності сценарні ходи. Подивимось, що буде переважати надалі. А ви поки що підписуйтесь, протискайте дзвіночок, бо ж уже наступного тижня, по-перше, нові огляди Гри престолів, а по-друге, відразу дві серії Володаря Перснів. Це ж що ж треба, що це ж передивитися, понімаєте? До зустрічі.